На сьогоднішній день людей заробітні плати не піднімалися, пенсії не переглядалися, нібито з грудня місяця. І тому був знайдений компроміс, укладений меморандум між міською радою та перевізниками, щоб дали хоча б 50 копійок, щоб якийсь час протриматися та підготуватися до зими, як я вже сказала.
Загальний стратегічний напрямок нашої роботи з перевізниками, він не змінився. Ми всі чітко розуміємо, що тариф має бути економічно обґрунтований, що платити пасажири мають за якісну послугу, і тариф має бути такий, щоб перевізник міг і оновлювати рухомий склад, тому що за останні роки, це підтверджено нашими, скажімо так, даними, місцеві перевізники майже не купують нову техніку за останні 2 роки. Зрозуміло, що ця техніка, яка використовується дуже інтенсивно, і вона не зможе возити нас 10, 15, 20 років. Тобто з кожним роком її стан буде все гірше і гірше. Щоб вони мали можливість модернізувати свій фонд і надавати якісні послуги. Для цього нам необхідно порахувати пасажиропотік.